Привіт усім! Сьогодні буде виняткове тренування, тому що подивіться, яка краса довкола мене. Ми сьогодні в горах, і я вирішила записати для вас тренування, власне, тут. Давайте подивимося, що з цього вийде. Загалом сьогоднішнє тренування буде на ціле тіло. Ви готові? Я однозначно готова, тому розпочнемо. Маю надію, що це тренування мене розігріє, і я зніму хоча б це, тому що вітер поки що такий. Як завжди, кожне тренування ми розпочинаємо з розігріву, марширування на місці, перебираємо ніжками. Знаєте, мені вже стало жарко, тому я думаю, що я можу дозволити собі це скинути. Маршируємо на місці. Супер. Хоп. Маршируємо. Додаємо руки і йдемо вперед. Супер. І чудово. 2, 3, 4. Прекрасно. 5. І назад. Раз. Два. Маршируємо. Три. Чудово. 4. Є. І 5. Тепер ручка, ніжка, ручка, ніжка, ручки окремо. О, ручки разом, ніжки окремо. Готові? Раз, два. Поїхали. Раз. І раз. Чудово. Два. І два. Прекрасно. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. І 5. До 10. 7. 7, 8, 8, 9, 9 і 10, 10. Знаєте, я щойно лише зрозуміла, що я не в спортивних штанах. <laughs> Тепер виконуємо присідання, саме звичайне присідання, просто присідаємо, піднімаємося. Присідаємо, піднімаємося, 10 повторень в швидкому темпі. Раз, два, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, супер, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер вимахи ніжкою. Стабілізація, моя стабілізація. І поїхали. Для зручності можете виконувати цю вправу біля стіни. Біля стіни, щоб було більш стабільно. Супер. Ще три. Раз, два, три. Я собі уявляю, що стіна біля мене. І інша ніжка. І 4, 5, 6, 7, 8, 9, прекрасно, 10. Тепер сходимо як до РДЛ, переходимо в присідання і просто підіймаємося. Виконуємо цю вправу 6 повторень. І раз, два, три, Чотири. Супер. П'ять. І шість. Прекрасно. Тепер остання вправа на розігрів. Раз, два, три, чотири. В джинсах не дуже зручно. П'ять. Ще раз. Шість. Прекрасно. Тепер інша ніжка. І раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Чудово. Готові приступити до тренування? Не переживайте, все буде чудово. Саме головне, щоб на цих каменюках я не зробила собі якоїсь кривди. І так, перша вправа, яку ми будемо виконувати, ніжка назад, піднімаємо викоп. Ніжка назад, піднімаємо викоп. Тобто закрок, ніжка вперед, викоп. По 12 на кожну сторону, без очікування. Раз, два, поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Супер. Ще трішки. 10, 11 і 12. І інша ніжка. О, ця сторона вже буде. <laughs> Можливо, краще там ту сторону робити. І раз, два, три. Супер. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. 9, 10, 11 і 12. О, в мене вже ніжки тут палають. Тепер виконуємо вискоки. Присідаємо на пальчики. Присідаємо на пальчики. Загалом можете і зробити вискок такий, тобто серйозніший. Але якщо ви живете в квартирі і під вами живуть сусіди, я думаю, що їм це не сподобається. Тому давайте все-таки краще будемо стрибати на пальчики і зразу гарненько пропрацюємо наш ікроніжний м'яз. І будемо красиві мати ніжки. Готові? Присідання і 12 повторень. Раз, два. Раз, два, три, чотири, супер. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Прекрасно. Тепер так. Наступну вправу, яку ми будемо виконувати, добре виконати загалом на килимку. Я спробую без килимка. Не знаю, наскільки мені це вдасться, тим не менш, варто спробувати. Я демонструю і далі ми виконуємо її разом. Замість килимка я використаю свою сорочечку, <laughs> яку пізніше я ще й одягну. Ну, тим не менш, маю надію, що я не дуже відчуватиму спиною ці камінці. І так, лягаємо спинкою на килимок, відповідно, я на сорочку, і будемо ручки назад, впираємося одною рукою, в одну сторону обертаємося. І знову лягаємо ручки назад, в іншу сторону опираємося. Старайтеся, як будете підносити бедра, міцно напружувати сіднички і не підносьте тіло занадто високо. Тобто старайтеся, щоб тіло підносилося плюс-мінус до одної лінії, і цього буде достатньо. Готові? Раз, два, по 10 на кожну сторону і раз.
Раз. Супер. Два. Чудово. Прекрасно. Ох, я масаж матиму. Напевно, синяки будуть. І три. Чудово, ще трішки. Мені вже жарко робиться. Чотири. Чотири. Прекрасно. П'ять. П'ять. Шість. Ще трішки, ще по чотири. Сім. Як ви? Мені вже жарко, жарко. Сім. Вісім. Чудово. Дев'ять. Дев'ять. І по останньому. 10. І 10. Чудово. Хвильку. Випийте воду, і я йду пити воду. Не забувайте пити воду. Я мушу напитись, в мене вже в горлі все пересохло. Я поки що залишаю свій, так можна сказати, килимок. А ця вправа, яку ми будемо виконувати, зовсім легенька. Ми будемо перестрибувати з ніжки на ніжку, тобто з сторони в сторону. Для мене саме основне – це стабілізація, щоб не опинитися десь там, або ще краще це в воді. Готові? Так, по 12 на кожну сторону. І старайтеся, як стрибаєте на ніжку, тобто допомагайте собі руками, тут ручки разом, ця ніжка вверх, стабілізуєте ваше тіло, перестрибуєте на іншу і знов те саме виконуєте. Раз, два, поїхали. І раз, раз, супер. Два, два, три, три, чотири, чотири. Пів дороги за нами. 8, 9, 9, 10, 10, супер, 11, 11 і 12, 12. Чудово, мені здається, що я трошки з'їхала. Ну, нічого страшного. Наступна вправа, всіма любима і нелюбима ніким. Якщо я не помиляюся, по-українськи вона називається берпі, по-англійськи бурпі. Сходимо руками, виконуємо витискання. Для витискання можемо використати наші коліна, це буде легша версія. І вискоком повертаємося. Тобто демонструю, виконуємо разом. І сходимо, виконуємо витискання, повертаємося і стрибок. Все, не так складно, не так легко. 10 повторень перед нами. Пам'ятайте, що можете використати коліна для витискання. І якщо у вас є якісь болісні відчуття в колінах, можете не вистрибувати. Або замість такого стрибка-стрибка просто вистрибнути на ваші пальчики. Цього буде достатньо. І раз, два, поїхали. 10 повторень. Раз. Два.
Три. Чотири. П'ять. Супер. Шість. Сім. Прекрасно. Вісім. Дев'ять. І останнє. 10. До речі, це трошки, я би навіть сказала, легша версія для ніг. Складніша версія цієї вправи була би така, що ми сходимо, стрибок, знов стрибок і наверх. Але якщо якісь больові відчуття в колінах, то краще виконати попередню версію. Я думаю, що вона підійде більшості. Наступна вправа будуть закроки. Як вони виглядають? Ніжка назад, колінко, як опускаємося вниз, стараємося, щоб колінко було близько п'яточки, нога, яка залишається впереді. І те саме робимо з іншою стороною. Я вам зараз покажу ще бочком, як це виглядає. Ніжка назад, робимо присідання, колінко близько стопи і міняємо ніжку. Так ми виконуємо по 12 на кожну сторону. Розпочнемо. Раз, супер. Раз. Два. Два. Чудово. Три. Прекрасно. Супер. Ще трішки. Зараз 6. 6, півдороги з цієї вправи за нами. <laughs> 7. 7. 8. 8. Чудово. 9. 9. 10. Старайтеся, щоб коліно не виходило, до речі, за пальчики стопи, яка впереді. 11. 11. І 12. 12. Пречудово. Перед нами наступна вправа – планк. Будемо доторкатися долонями до плечей. Входимо в позицію планку на прямих руках. Сіднички стискаємо, лопатки легенько зведені. Не так, не так, а середина між цими двома позиціями. І будемо просто руками доторкатися до своїх плечиків. Цю вправу ми зробимо на час. Я поставлю для нас 40 секунд. Якщо в якийсь момент вам стане складно, зупиніться, відпочиньте і просто повертайтеся до мене. Все. Готові? Раз, два і поїхали. Хоп. Голова продовження тулуба. Тобто не дивіться по бокам, не дивіться перед собою. Дивіться цілий час в килимок. Чудово. І працюємо. Прекрасно. Ще трішки.
Ще трішки. Чудово. У нас сьогодні ціле тіло попрацює, все, що можна. <laughs> Прекрасно, особливо великі партії м'язових волокон. Прекрасно. Ще трішки. Якось тих 40 секунд дуже довго тягнеться. Сама для себе виклик зробила все. Годинник дає нам знати, що це все. Хвилька відпочинку. Набираємо повітря, випускаємо повітря. Набираємо глибоко повітря. І ще раз. І чудово. Зараз в одній вправі ми зробимо одразу дві. Це буде РДЛ на одній нозі і викопи назад. Як це виглядатиме? Це виглядатиме так, що одна ніжка в нас цілий час стабілізується на підлозі, міцно втиснута в підлогу, легенько зігнуте коліно, а інша ніжка відступає назад і просто виконує роль стабілізації. Вона на пальчиках, колінко також легенько зігнуте, ручки перед ніжкою, ми викидаємо бедра назад, тягнемося трішки нижче, ніж коліно, повертаємося, викоп задньою ногою. І знов тягнемося, повертаємося, викоп задньою ногою. По 10 повторень на кожну сторону. Раз, два і поїхали! <laughs> Їдемо. Супер. І якщо починає боліти спина, переконайтеся, що ви правильно виконуєте закрес хіп-хінчу, тобто викидання бедра назад. Супер. 3, 4. І не сходіть занадто низько. 5. Прекрасно. 6. Ще 4. 7. 8. 9. І 10. Тепер міняємо ніжку. Мабуть, залишуся в цю сторону. І раз, два, поїхали. Голова продовження тулуба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 і 10. Чудово! Ви молодці! Вірю, що я також молодець. Так, зараз ми виконаємо останню вправу. Ми будемо відставляти ніжки в планку. Ми сходимо в планк на ліктях і робимо відставляння ніжки на боки. На бік, на бік. І зараз вам покажу, а далі просто перейдемо до самої вправи. Так? Знову ж таки, наставлю час 40 секунд. Буде складно, зупиняйтеся, відпочивайте і повертайтеся до мене. Так, для початку я показую, тобто ми сходимо на ліктях. О, тут незручно. Втягуємо сіднички. І раз, раз, і два, і два. І під музичку разом виконуємо цю вправу. 40 секунд. Раз, два і чекайте 40 секунд. Поїхали. Раз, раз. Чудово.
Два. Три. Три. В коментарях можете написати мені, чи в мене рівне тіло. <laughs> Точніше, рівне тіло, чи рівна лінія мого тіла. Супер. Прекрасно. І відставляємо. Раз. І раз. Чудово. Два. І два. Прекрасно. Є. От то я розумію. <laughs> Вірю, що вам також все вдається з іншої сторони екрану. Прекрасно. Голова продовження тулуба. Тобто цілий час заглядаємо в килимок, не роздивляємося по боках. Чудово. Ой, живіт в мене вже також пече. Супер, ще трішки. Вірю, що годинник дасть відбій. Супер, є, чудово! Прекрасно! І так, ми виконали з вами крутезне тренування. У нас пропрацювали всі великі м'язові волокна нашого тіла. Що ми тепер зробимо? Тепер виконуємо просто швидку релаксацію, розтягнемо наше тіло і йдемо відпочивати і займатися своїми буденними справами. Сідаємо собі в позицію батерфляй. Старайтеся стопи не зводити разом, коліна тягнемо вниз, спинка рівна і розтягуємося. Зараз я багато говорити не буду. Чудово. Я не знаю, чи вам також чути, яке голосисте це озеро. Прекрасно. Супер. Тепер одна ніжка вперед. Тягнемося до стопи. Чудово. Прекрасно. Тепер міняємо ніжку, тепер інша ніжка випрямлена. Тягнемося до стопи. Прекрасно. Тепер ніжку переставляємо і обертаємося в протилежну сторону, притискаючи рукою коліно, щоб розтягнути сідничний м'яз. Іншою рукою можемо впертися в килимок, в підлогу. Супер. Чудово. Міняємо сторони. Тепер іншу ніжку. Прекрасно. Тепер одну ніжку згинаємо. Давайте я вам, мабуть, спочатку покажу цю сторону. Згинаємо, кладемо за себе. Відчуваємо, як тягнеться передня частина ніжки. Супер. Чудово. Прекрасно. Тепер міняємо ніжку. А, в мене волосся несмачне. Супер. Пречудово. Тепер приділимо увагу верхній частині нашого тіла. Розтягуємо спочатку собі плечики, не натискайте на лікоть.
Тепер міняємо сторону і знову старайтеся не натискати на лікоть. Супер. Тепер ручки над голову. І відкриваємо нашу грудну клітину, тобто відкладаємо руки собі назад. Супер. Прекрасно. Лапаємося за коліно, обертаємося в одну сторону. Тепер міняємо в іншу сторону. Прекрасно. Остання шия в одну сторону тягнемо, обережно, не відірвіть собі голову. В іншу сторону. Вперед. І назад. Давайте подивимося по боках, чи все добре, чи все в порядку, <laughs> чи нічого не помінялося довкола нас. Тут однозначно почало сонечко гріти сильніше. Дякую вам велике за те, що провели сьогоднішнє тренування зі мною. Вірю, що невдовзі зустрінемося в наступному відео. Бажаю вам хорошого вечора, хорошого дня. І цілую, люблю, обнімаю. Бувайте!